З березня перерахують пенсії. Постанова двісті дев'ять від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви отримали пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, то тепер вона буде три тисячі тридцять вісім гривень. Якщо ваша пенсія була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, тепер у вас буде три тисячі триста двадцять три гривні. Якщо ваша пенсія складала три тисячі двісті сорок гривень, тепер вона буде складати три тисячі шістсот тринадцять гривень. І якщо ваша пенсія була три тисячі триста сімдесят гривень, тепер вона буде три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо ви зараз на пенсії, але у вас є діти, онуки, яким ви бажаєте кращого життя, і не хочете, щоб вони в майбутньому, в старості, так само як ви, кожного року чекали на перерахунок пенсії, то в мене є для них дуже класна і корисна інформація, і саме головне, безкоштовна. Або якщо вам ще немає п'ятдесяти років, то у вас ще є шанс і час змінити життя на краще. Можете отримати п'ятнадцять, а то й двадцять тисяч гривень пенсії в місяць. Ставте лайк, коментуйте, зберігайте, а також обов'язково пересилайте це відео своїм рідним, друзям, знайомим, яким ще немає п'ятдесяти років. В них є ще шанс отримувати пенсію, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень. Більше безкоштовної інформації я надаю в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах кожного вечора о двадцять першій нуль нуль. Посилання залишив в описі сторінки. Підписуйтесь!